першого вересня у Нововолинській громаді пролунав перший дзвоник. За парти сіли понад п'ять тисяч учнів, серед них триста дев'яносто дев'ять першокласників. Для наймолодших школярів це особливий день, адже вони вперше переступили поріг навчальних закладів, знайомляться з новим оточенням і роблять свої перші кроки у шкільному житті. У ліцеї номер чотири імені Тараса Григоровича Шевченка відбулася урочиста лінійка, на яку зібралися діти, вчителі та батьки. Традиційно головними героями свята стали першокласники. Директорка закладу Інна Вихор привітала школярів і педагогів із початком нового навчального року.
Дорогі діти, шановні вчителі та батьки, я вас всіх вітаю з цим святом і хочеться, знаєте, насамперед подякувати. Як завжди, знаєте, кожен ранок починається в мене з того, що я дякую. Дякую Богу за те, що живу, що можу бачити цей прекрасний світ. І сьогодні хочу подякувати теж Богу за те, що ми з вами маємо таку можливість справді цілий, цілим-цілим ліцеєм бути тут, бути у наших стінах ліцею, не ховатися в укритті і під мирним небом тут проводити лінійку. Я вас всіх з цим вітаю. Дякую Богу, дякую захисникам і захисницям, які зараз стоять на рубежі нашої країни і боронять її волю і незалежність. Дякую за те їм, що ми можемо українською мовою говорити з вами.
Святкову атмосферу підсилив символічний перший дзвоник. Під оплески присутніх хлопчики та дівчатка, тримаючись за руки, крокували на шкільний поріг. Цей момент став стартом нового етапу в їхньому житті – етапу навчання, відкриттів та яскравих спогадів.